Вітаю, друзі! Сьогодні у нас огляд чотирикімнатного цегляного будинку в місті Березань. Під'їзд до будинку асфальтований. Загальна площа будинку 69 квадратних метрів. Будинок та господарські будівлі розташовані на земельній ділянці розміром 10 сотих. На подвір'ї є погріб, гараж, господарська будівля на два входи. Будинок цегляний. Дах будинку вкритий шифером. Власник будинку веде невеличке господарство. З лівого боку у нас гараж цегляний. Також на діляночці є невеличкий будинок глиняний розміром 50 квадратних метрів. А це наш головний будинок. В будинку є газ, вода, електрика. На діляночці у нас є гойдалка для діток, турнік, висаджені фруктові дерева. Це наш старенький будиночок. Є столик, лавочки. Давайте пройдемося до головного будинку. Почнемо з кухні. Друзі, йдемо до кухні. Кухня у нас 14 квадратних метрів. Встановлено газове опалення. Йдемо до першої кімнати. У нас вона 15 квадратних метрів і тут маленька кімнатка 4,5 квадратних метра. Встановлені дерев'яні вікна. Також в цій кімнаті є груба, як альтернатива газовому опаленню взимку. Зала у нас 21 квадратний метр. Стеля виконана з якісних матеріалів. І четверта кімнатка у нас, зараз ми її покажемо. У нас 12 квадратних метрів. Нагадую, що в будинку є газ, електрика, вода зі свердловини. Санвузол в будинку відсутній, він на подвір'ї. Вартість будинку ви можете дізнатися в опису до відео або зайшовши до нашого сайту з нерухомості ріднийкрай.com.ua. І земельна діляночка у нас, яка використовується під город розміром 30 сотих. Друзі, дякую за перегляд, бажаю успішних угод та гарних продажів.